Вітаю вас на практиці на пошук блоку, який закриває ваше яснобачення, і звільненню від цього блоку. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зосередьте свою увагу на своєму серцебитті. Почуйте кількість ударів, порахуйте їх. Яке у вас серцебиття? Спокійне чи навпаки тривожне? Відчуйте, як розслабляються ваші ступні, ікри, коліна, розслабляються ваші стегна, таз, живіт, спина і хребет. Розслабляється ваша грудна клітина, розслабляються плечі, руки до самих кінчиків пальців. Руки стають важкі, тіло важке, відпочиває, розслабляється шия, голова, розслабляються м'язи щелепи, розслабляється лоби, міжбрів'я, очі й повіки. І ви уявляєте, як із самого центру землі піднімається шар чистої енергії. Вона проходить крізь всі шари землі, проходить лаву, тверді породи, піднімається вище, проходить підземні води, іде ще вище, проходить знову тверді породи і виходить назовні і входить в ваші ступні. Розливається по вашим ногам, по ступням, піднімається вище, проходить крізь ікри в коліна, піднімається ще вище, проходить крізь ваші стегна, в таз, окутує ваші внутрішні органи, І ви уявляєте, як у вас внизу вашого копчика відкривається величезний червоний лотос. Відкривається ваша перша чакра Муладхара. Ви насичуєте кожну пелюсточку енергією. Уявляєте, як ця енергія протікає по кожній жилочці. Ця квітка цвіте, вона жива, вона насичена енергією. І ви уявляєте, як із центру цього лотоса енергія піднімається вниз вашого живота. І внизу живота, в районі матки у жінок, розкривається величезний помаранчевий лотос. Він настільки яскравий і сильний, як вогонь. Відкривається ваша свадхістхана, вона насичується енергією, вона дає вам творчість, бажання творити, розвиватися, силу, сексуальну енергію. Вона розблоковує ваші творчі потенціали, ваше вміння насолоджуватись життям, радість життя. Наситьте цей лотос енергією. Далі енергія протікає вище по хребту і піднімається з живота в район вашого сонячного сплетіння, де відкривається яскравий жовтий лотос. Енергія протікає в цей лотос, наповнює його. Відкривається маніпура. Це ваші амбіції, ваша проявленість, ваша реалізація. Дайте цьому лотосу багато енергії, щоб він почав працювати для вас. Енергія піднімається вище, виходить із центру маніпури, заходить в грудну клітину, окутує ваші легені, ваше серце. І в районі серця відкривається яскравий зелений лотос, відкривається ваша анахата, ваша серцева чакра. Вона ніжна, вона любляча. Дайте їй багато енергії, пропустіть через кожну пелюсточку. Відчуйте, як з неї виходить любов до світу і в неї заходить любов світу. Далі енергія витікає з центру анахати, перетікає вам в плечі, в руки, протікає до самих кінчиків пальців.
А потім лине до шиї, і в вашому горлі відкривається вішудха, відкривається блакитний лотос, повний сили, повний енергії. Це лотос, через який ви заявляєте про себе світу. Ви наповнюєте, прочищаєте його, енергія вільно проходить крізь нього вам в голову, заповнює вашу голову, окутує ваш мозок. І енергія лине до вашого третього ока, до лобу і трошки вище ваших брів відкривається яскравий лотос кольору індіго, синього кольору. Відкривається наша чакра аджна, яка відповідає за нашу інтуїцію, за наше яснобачення. Зараз зосередьте всю свою увагу в районі вашого третього ока. Прям фізично відчуйте, як воно починає розкриватися. І разом з тим розблоковується ваша чакра аджна, вона максимально проявляється, вона квітне. І далі енергія протікає до вашої потилиці і виходить вище, і трошки вище вашої голови. Відкривається яскравий фіолетовий лотос, відкривається остання сьома чакра сахасрара. Енергія протікає крізь неї і виходить назовні. Вона формується знову у кулю чистої енергії. Ви переміщаєте туди частинку своєї свідомості. Зараз ви можете уявити себе зі сторони, як ви виглядаєте, як ваше тіло відпочиває. І ця енергія починає підніматися вище. Вона вже лине над дахами будинків, в яких ви знаходитесь. Ви можете роздивитися місцевість навколо дерева, машини, людей. Вона лине вище і вище, піднімається вище, проходить уже в атмосферу, лине між хмар, туману, лишаючи позаду країни, моря. Піднімається ще вище, лишає за собою вже континенти, океани. Набирає швидкість і виходить за простори атмосфери у відкритий космос.
Вона затримується, ця куля в невагомості, відчуйте себе в невагомості. Навколо вас зірки, планети, позаду вас величезна планета Земля. Ви піднімаєтеся вище і вище, линете вище, набираєте дуже велику швидкість, що навколо вас всі обриси розмиваються. Позаду лишаються планети, системи, галактики. І на цій швидкості ви виходите за простори Всесвіту у шар білого світла. Ви піднімаєтеся вище, пролітаєте цей шар білого світла, потрапляєте у шар тусклого світла. Пролітаєте його і потрапляєте знову в шар білого світла. Пролітаєте вище і вище і потрапляєте в шар золотистого світла, наче в золоту димку. Пролітаєте ще вище і потрапляєте до желеподібної субстанції різних кольорів. Роздивіться, які ви кольори бачите, як вона виглядає. Ви залітаєте в цю субстанцію, вона затримує вас. Але ви проходите все одно назовні, вилітаєте, потрапляєте до рожевої димки, яка виштовхує вас до отвору, з якого ллється яскраве біле світло. Ви залітаєте в цей отвір, піднімаєтеся ще вище, навколо все абсолютно біле. Тут немає нікого і нічого, просто білий простір. Ви піднімаєтеся вище і вище, стільки, скільки вам захочеться. І починаєте розчинятися в цьому білому просторі, ваша куля зливається з ним. Це енергія Творця, енергія світотворення. Опускаєте цю енергію в себе. Ви приймаєте цю силу і любов. І зараз у себе в голові ви проговорюєте своє істинне бажання. Ви кажете, що Творець, я велю показати мені корінну ситуацію, місце і час, де заблокувалося моє яснобачення, проявити мені істинні причини цього. Дякую тобі. Зроблено, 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 покажи мені. Ви робите глибокий вдих, видих.
Чи дозволяєте ви поставити вам захист від темних сутностей, від темних матерій, з якими ви можете зустрітися у вашій подорожі? Якщо дозволяєте, скажіть про себе так. І зараз ви уявіть, будь ласка, як перед вами починають проявлятися образи дверей. Ви починаєте наближатися до цих дверей, бачите, що їх декілька. Роздивіться ці двері, вони різні, як вони виглядають. І попросіть Творця, щоб він підсвітив вам, в які двері вам треба зайти першими. Хай вони засвітяться, чи якось просигналізують вам про те, що вони найголовніші, в них треба йти. Ви підходите до цих дверей, беретесь за ручку, робите глибокий вдих, видих і відкриваєте ці двері. На вас лине величезний поток світла. Ви робите крок всередину, зажмурюєте очі і на рахунок 3 ви їх відкриєте. 1, 2, 3. Ви у своїй підсвідомості відкриваєте свої очі і бачите, що навколо вас розвиднюються якісь силуети, місцевість. Роздивіться, де ви знаходитесь. Що це за місце? Опустіть свою голову вниз і подивіться на свої руки. Це руки дитини, руки чоловіка чи жінки. Якого віку ця особа? Ці руки зморені працею? Чи вони не знають, що таке працювати і робити щось? Роздивіться свій одяг. Хто ви? Запитайте зараз, Творець, хто я? Запитайте тепер Творця, де я знаходжусь? Так і кажіть, що Творець, скажи мені, де я знаходжусь, що це за місцевість?
Який зараз рік? Що я тут роблю? Зараз фокусуйте свою увагу на місцевості навколо вас. Роздивіться, що там, це ніч чи день. Ви знаходитесь в приміщенні чи на вулиці. Озирніться на 360 градусів, чи є там ще хтось крім вас, чи є ще люди. І зараз скажіть, повторіть за мною, я велю проявити мені конкретну ситуацію, де в цьому втіленні або в моєму роду зародився блок мого яснобачення. І споглядайте ситуацію, яка відбувається. Що відбувається? Що роблять із вами? Або що робите ви? Дозвольте собі прожити, провідчувати те, що відбувається. Що страшного чи болючого сталося? Який страх з'явився? Запитайте себе, яка програма народилася у мене?
у цій ситуації? Або якийсь страх чи переконання? Додивіться до кінця цю ситуацію, скажіть, покажіть мені, чим все закінчилось. І коли ви додивились ситуацію, зараз ми з вами вигрузимо цей блок, прочистимо його. Чи дозволяєте ви вигрузити у вас програму, яка звучить так? Зараз проговоріть у себе в голові програму, яку ви знайшли. Найкращим, найвищим чином для вас, для вашої душі, звільнити ваше яснобачення, звільнити його від блоку, страху, який йому заважає, зробити вас вільними у ваших проявах і ваших здібностях. Якщо ви дозволяєте мені це зробити, скажіть про себе так. І чи дозволяєте ви загрузити на місце негативної програми такі позитивні переконання і почуття, які звучать так? Мати яснобачення цілком безпечно для мене, бути з яскраво вираженими екстрасенсорними здібностями, з яскраво проявленим яснобаченням цілком безпечно для мене, для мого оточення, для моєї дитини. Вільно бачити простір, вільно відчувати простір, мати яскраво розвинуту інтуїцію, мати видіння, мати яскраві сни, використовувати своє яснобачення, свої екстрасенсорні здібності на благо собі і на благо іншим людям. Я дозволяю собі сміливо бачити і мати яскраво проявлене яснобачення, жити у безпеці, відчувати себе у безпеці, любити себе, поважати себе. Я знаю, як це відчувається, коли моє яснобачення є частиною мене, воно яскраво проявляється і допомагає мені проживати моє найкраще життя. Я живу в гармонії з собою, маючи яскраво проявлені екстрасенсорні здібності і яснобачення. Я приймаю себе як людину, як душу, яка має яснобачення, яка має різні екстрасенсорні здібності, має яснознання і активно цим користується на благо себе і на благо людей. Якщо ви дозволяєте загрузити вам ці переконання, скажіть про себе так.
І тепер, чи дозволяєте ви надіслати зцілення на ваше третє око, розблокувати ваш дар, розкрити його у тій мірі, в якій ви самі собі дозволяєте? Якщо дозволяєте, скажіть мені так. І тепер уявіть перед собою водоспад, в якому замість води стікає чиста кришталева енергія. Ви стаєте під цей водоспад, він омиває ваше тіло, окутує вас, звільняє вас від негативних спогадів, енергії, почуттів і програм. Все це змивається з вас і через ноги лине в землю, іде нижче, заходить в ядро землі і там перегорає. А із ядра землі піднімається шар чистої енергії, вона лине вище і вище, проходить крізь всі шари землі і виходить назовні, входить в ваші ступні. Розливається по вашим рукам, ногам, проходить вище, заходить в ваш живіт, грудну клітину, плечі, руки до самих кінчиків пальців і піднімається в голову, заходить в голову. Окутує ваш мозок. Ви тут, ви заземлені, і коли будете готові, можете відкривати очі.